Загалом треба сказати, що Демократичний Альянс е, вже давно займається питаннями, якими насправді не має займатися молодіжна організація. Це і тренінги для громадян по тому, як можна впливати на владу, це і кампанії по моніторингу виборів і моніторингу сесії Одеської міської ради, це і наша перманентна війна з Одеським міським головою Костусєвим, і питання доступу до публічної інформації, ну і, звичайно, питання генерального плану, яким ми зайнялися наприкінці минулого року. Тому ми фактично прийняли рішення просто узаконити нашу діяльність, яка відбувається вже достатньо давно. В минулому році, в вересні, Міністерство юстиції зареєструвало політичну партію «Демократичний Альянс». І можна сказати, що на політичному ринку і Одесі, і України з'явилась нова політична партія. Наш порядковий номер є сто дев'яносто дев'ять, але насправді я думаю, що це буде перша партія, яка буде працювати за новими принципами. Зокрема, це перша партія, яку створили не згори, за рішенням певного олігарху чи певного обличчя, а створили знизу. Це перша партія, в якій, в якій немає одноосібного керівництва авторитарного, як це зазвичай робиться в Україні, а в якій є система, так звана мережа, яка приймає рішення на нижчому рівні, і кожен осередок може працювати окремо від центрального рівня і буде активно працювати на місцях. Те, що у нашої партії немає грошей, це не є проблемою, оскільки головне, щоб в партії були цінності. Цінності – це той срібний штифт, який має захищати партію від того, що вона буде приймати рішення в залежності від того, куди вітер діє і як вигідно в цей конкретний момент. Ми є християнськими демократами, нашими цінностями є свобода, відповідальність і солідарність. У нас є дуже велика кількість партнерів по всьому світу, зокрема в більшості європейських країн. З дев'яносто восьмого року наша організація є членом Молоді Європейської народної партії. Це є молодіжна організація найбільшої партії в Європі, яка складає більшість в Європейському парламенті. Ці зв'язки ми використовуємо для того, щоб дізнатися, яким чином можна ефективно керувати країнами, як це відбувається в цивілізованих країнах Європи. Ми переймаємо досвід країн Східної Європи, оскільки в них були сходні проблеми з нами. Ми дивимося, яким чином вони виходили з кризових ситуацій, які зараз є в Україні. Наприклад, на даний момент є домовленість з нашими партнерами в Грузії про те, що вони будуть проводити семінари для наших активістів, для того, щоб ми могли перейняти досвід Грузії по реформуванню держави.
Е, найголовніше в організації це є цінності, а точніше навіть люди, які є носіями цих цінностей. Зібрати команду по всій Україні, ще людей, яких, у яких є спільні цінності, це дуже складний процес, і ми витратили на це п'ять років, ми займалися, це було основне завдання. За цей час ми створили осередки в усіх е, обласних центрах України. Е, за останні три місяці минулого року ми створили чотирнадцять обласних осередків партії, і зараз почнемо активно працювати. Чим буде займатися Демократичний альянс? Він буде займатися тим, чим насправді мають займатися всі політичні партії. Він має шукати способи, як зробити життя людей краще. Це не значить, що ми будемо робити цю роботу замість них, так як це декларує більшість сьогоднішніх партій. Коли вони кажуть, що вони зроблять для громадян все, для цього просять від них просто підтримки на виборах. В результаті виходить, що якщо громадяни нічого не вкладають в розвиток певної політичної партії, а в неї вкладають олігархи, то і звітується ця політична партія потім тим, хто її підтримує і захищає їх інтереси. Тому Демократичний альянс буде базуватися зовсім на інших принципах. Ми будемо надавати громадянам можливість самим захищати свої інтереси.